Чоловічі спортивні штани Livergy. Всі на флісі, з манжетиками внизу. Синенький розмір L. Така ж модель, теж розмір L. Такого плану штани з лампасами. З одного боку надпис, з другого боку просто кольоровий лампас, розмір М. Така ж модель в розмірі L. Сіренькі з боковими кишенями на манжетику, на флісі. Зверху також кишеньки, розмір L. Три модельки в різних розмірах. Хороший манжетик на флісі. Розмір М. Також М. І розмір ікс ель. Така ж модель.